Дитяча легка атлетика. Формула віражів. Спринтерська естафета. Формула віражів. Спринтерська естафета. Команди отримують свій рейтинг у відповідність із часом на фініші. Короткий опис. Малюнок. Спринтерська естафета з використанням віражів. Для кожної команди необхідні дві доріжки. Одна із зоною передачі естафетної палички, а друга без неї. Усі члени команди збираються перед десятиметровою зоною передачі. Перший учасник починає бігти відстань до першого флагштоку, оббігає його навколо і біжить по прямій лінії, потім оббігає другий флагшток і повертається до команди. Забігаючи в зону передавання, передає м'яке кільце, естафетну паличку, своєму товаришу по команді, який пробігає таку ж дистанцію до того, як передає кільце третьому члену команди і так далі. Бігун, приймаючи естафетну паличку, починає бігти по дистанції в напрямку в зону передач. Хронометр включається, коли перший учасник проходить в зону передач. І зупиняється, коли останній учасник команди пересікає лінію фінішу, тобто коли закінчує дистанцію. Рейтинг оцінюється відповідно до часу, показаного командою-переможницею на лінії фінішу. Наступні команди отримують свій рейтинг у відповідність із часом на фініші. Для ефективної організації потрібно один помічник на команду. Ця людина повинна виконувати такі обов'язки: контролювати процес проведення змагання, вести хронометраж, визначати результат та реєструвати його у протоколі.